Зберігайте цей простий рецепт дріжджового тіста. Готується дуже швидко, часу потрібно мінімально для різної випічки, для різних булочок, пиріжочків. Це реально рецепт крутого тіста. Тісто наче пушинка. І тісто в нас буде дуже швидке, дріжджове, але швидке. І для початку розбиваємо одне яйце, О, додаємо чверть чайної ложки солі, три чайні ложки цукру з горкою, розбиваємо вінчиком, додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо. Я в цьому рецепті буду використовувати воду та молоко, але ви можете обрати або воду, або молоко і додати щось одне. сімдесят мілілітрів тепленької водички та п'ятдесят мілілітрів молока, також теплого. Використовуємо теплу воду та тепле молоко для того, щоб дріжджі почували себе комфортно, але головне, щоб не було гаряче, вище сорока градусів. Додаємо шість грам дрожжів, це отака чайна ложка без горки, та друга чайна ложка. Перемішуємо та поступово додаємо борошно. Тут в мене двісті п'ятдесят грам. Все, більше борошна ми не додаємо на цьому етапі. Тісто виходить таке досить липке. Це ми замішали тісто безопарним способом на сухих швидкодіючих дрожжах. Якщо у вас на етикетці не написано швидкодіючі, тоді треба робити опарним класичним способом. Накриваємо рушничком, залишаємо в тихенькому тепленькому містечку десь на годину-півтори. Отже, поки наше тістечко підійшло, дивіться, яке велике, ми вже встигли погуляти по першому снігу, тому зараз будемо скоріше готувати, щоб поласувати домашньою випічкою з чайочком. Стіл добре присипаємо борошном. Подивіться на ці пори. Ой, я не можу, як я обожнюю дріжджове тісто. Тісто перекладаємо на стіл та добре обминаємо. Присипаємо ще раз борошном та розкачуємо у невеличкий прямокутний пласт. Приблизно вийшов ось такий прямокутничок. Далі ми розрізаємо його на полосочки. Кількість полосочок залежить від вашої кількості сосисок. Товщина полосочки приблизно два-три сантиметри. Та починаємо так з краю, трішечки робимо внахльост, натягуємо тісто і ось так загортаємо. Все, викладаємо сосисочки в тісті на деко з пергаментним папером. Цієї пропорції тіста вистачає на вісім-дев'ять штучок. Тут в мене одне яйце та трішечки молочка. Розбиваю, змащуємо наші сосисочки. І зверху я присипаю кунжутом, ви, якщо любите, також можете посипати, або можете посипати будь-якою спецією, так, яка вам подобається. Духовку якраз розігріла сто вісімдесят градусів, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Пахне на весь дім. Ну і якщо з сосискою тут все зрозуміло, мені головне, щоб було дуже смачне таке молочне тісто. М-м-м.